Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на 8 та на 9 березня 2024 року. Сьогодні, 8 березня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій. З 11 ранку наступає складний стресовий період Гекати, тому треба провести до 11 посіви нових сортів овочів та квітів для перевірки. В цей день не можна нічого сіяти та не можна нічого саджати, не можна поливати та підживлювати рослини саду та городу, бо це час стихії повітря, повітря Водолій. Можна проводити восьмого обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. 8 березня сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 8 березня. Відмовтесь від солодощів, продуктів з крахмалю, газованих вод, консервованих напоїв, від шоколаду, картоплі та грибів. А ось яке харчування для здоров'я. Це свіжі овочі та фрукти без термічної обробки. Причому ті овочі, які у вас є, та фрукти теж, будь ласка, але готуйте різні салати, без термічної обробки повинні бути овочі та фрукти. Але готуємо рибу, морепродукти, їмо молочнокислі продукти, проростки зернових та бобових культур підуть на смачні салати, а до них хліб з висівками. Готуємо каші з гречки, пшениці, вівса. Готуємо квасолю, сою, вони теж корисні в цей день. М'ясо можна готувати, какао п'ємо, горіхи їмо, мед їмо, сухофрукти і п'ємо чай з ромашки та каркаде. Завтра, 9 березня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Риби. І це вже доба Гекати, чорного місяця. А в цей час не можна нічого сіяти та не можна нічого саджати. І розсаду не турбуємо в цей час. Можна буде тільки поливати рослини, бо це час стихії води. А підживлювати не можна в цей час, бо це час Гекати. І не можна обрізати садові рослини та не проводьте зелені операції. Це час стихії води, і в цей час дуже швидко йде інфікування. 9 березня несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 9 березня. Не можна використовувати для харчування чорний чай, каву, алкоголь, ліки, навіть перевірені, консерви, гострі, м'ясні, борошняні та солодкі страви.
Харчування для здоров'я. Будь-яка риба, готуємо її, морепродукти, дуже корисна морська капуста, молоко, сири, овочі, фрукти, які у вас є, гречану кашу готуйте, їжте різні горіхи, сухофрукти, квасолю готуйте, їжте родзинки, зелень, яка у вас є, дуже корисна, і корисне гарбузове та соняшникове насіння, прянощі дуже добре в цей день використовувати для приготування і пити натуральні трав'яні чаї. Ну що ж, наш ранковий випуск завершений. Для тих, хто святкує 8 березня, День жінок, День матері, День наших прекрасних сестер, дітей, дівчаток. Вітаємо вас від нашого каналу. Будь ласка, будьте щасливі, радісні, здорові. Хай вам щастить у всіх ваших справах. А ми на цьому завершуємо наше відео. А всім усіляких гараздів. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте здорові!